Вітаю, шановні учасники! Сьогодні у нас заключна організаційна лекція, під час якої ми маємо отримати рекомендації щодо завершення базового рівня за програмою «Цифрові інструменти Google для освіти». Отже, для нас важливо розібратися із таким запитанням. Завершується базовий рівень. За бажанням ви можете отримати сертифікат чи продовжити навчання. Адже в такій ініціативі ми пропонуємо обрати три різні варіанти навчання із доступом у базовому рівні і до мобільного пристрою, у середньому рівні у роботі з веб-переглядачем Google Chrome і поглиблений рівень для користувачів ноутбуків Chromebook або пристроїв, на яких установлена операційна система Chrome. Отже, сьогодні ми з вами завершуємо базовий рівень. Наша сесія розпочалася 25 липня, і ми з вами інтенсивно, наполегливо працювали. Для того, щоб ще раз розібратися із організаційними питаннями, пригадаємо, як відбувалось наше навчання. Дистанційно ми працювали у захищених віртуальних кімнатах Google класів, взаємодіяли з тренерами, досліджували різні можливості. І за розкладом ми працювали 2 тижні. А отже, перший тиждень ми працювали із двома модулями і опрацьовували основи і перші варіанти використання. А на другому тижні вже отримали завдання для того, щоб випробувати себе в якості викладача, який здійснює організацію освітнього процесу в цифровому просторі за допомогою мобільного пристрою. Надалі нас чекає один тиждень, який за рахунком є третім, і в ньому ми передбачаємо, що почнемо роботу із веб-переглядачем Google Chrome. Отже, які основні моменти нам треба розглянути? Перше, мені б дуже хотілося підбити підсумки того, як відбувалось наше навчання і які модулі ви опрацювали. Адже рефлексія має бути і в курсі.
З якою метою, яке завдання ви отримали, можливо, відтепер, коли ви вже виконали повний обсяг завдань, ви подивитесь на запропоновані вам завдання, їх перелік, кількість, обсяг і складність з іншої сторони. Коротко, для того, щоб представити ці вправи, я маю працювати як ви із мобільним пристроєм. Ось він, наш помічник. Всі завдання ми отримували в Google класі. І саме таку відкриту віртуальну кімнату ви бачите на екрані. Нагадую, що стрічку ми використовували для організаційних повідомлень, а всі завдання у нас були розміщені у відповідній вкладці. Отже, пригадайте, яким був перший модуль? Для декого з вас він був занадто простим, адже завдання потребували лише відтворення всього того, що пропонували вам тренери під час лекцій. Тобто подивись і повтори. І це є базові об'єкти і налаштування. Пам'ятайте, обліковий запис Google ви відповідально реєстрували, і в ньому має правильно бути зазначеним прізвище та ім'я. Ви поставили себе на місце студента, учня, учасника і працювали з Google класом як з базовим інструментом. Ви пробували створювати нотатки в онлайн-зошиті Google Keep, Google Meet, адже ви маєте проводити і організувати в онлайн-просторі і відеозустрічі, і, звісно, що рефлексія. Другий модуль. Уже трошки змінився вид матеріалів. Багато із вас писали коментарі і звернули увагу на те, що не все треба було тільки повторити. Враховуючи, що ви дорослі, досвідчені професійні працівники в галузі освіти, ви вже могли використати набуті навички і обміркувати ситуацію. Саме тут ми перший раз спробували працювати із складанням тесту. Відразу маленька анотація. Саме у середньому рівні ми навчимося з вами власноруч складати такі тести на базі цифрового інструмента Google Форми. Наступні особливості, які ми розглянули, без яких неможливий базовий рівень, це, звісно, що налаштування об'єктів Google Диску. Ви знаєте точно, що все, що на Google Диску, ваше персональне, індивідуальне, приватне, а якщо бажаєте ділитися, здійснюйте відповідні налаштування. Поговорили про Jamboard, було багато ситуацій, адже так зручно, коли Jamboard на комп'ютері українською мовою, проте діти переміщують об'єкти в копії на кожному у мобільному пристрої. Тому і задача була теж поставити себе на місце учасника, учня, студента і побачити, як це. Рефлексію ми виконали в Google документі. А от третій модуль був неоднозначним. Різні реакції, адже лектор у прямому ефірі так швидко переключала облікові записи в якості учня, в якості викладача, передивлялися, перевіряли конфлікти, чи все правильно організовано. Як ви думаєте, з якою метою? Це наша третя сходинка розвитку, і ви маєте розуміти, що ось ті швидкі переключення для цифрового світу – це нормальна робоча ситуація. Адже дуже рідко, коли у мобільному пристрої один обліковий запис, а ви маєте ще демонструвати все це в режимі викладача. Тому так, можливо, було дещо некомфортно, можливо, довелося вийти за межі комфортної роботи. Проте та практика, яку ви набули, повірте, ви можете пишатися тими знаннями і навичками, які отримали. Адже в звичайному житті навряд чи б вам захотілося переключатись між такими обліковими записами. Отже, і мета такого третього модуля була для вас підвищити рівень вашого знайомства і використання. Ви знаєте, як підготувати файл, ви знаєте, як викладач створює і чому він повертає роботу. Не тому, що щось не так, або так система сповіщень працює, щоб вашим учням, студентам, учасникам вчасно надіслати інформацію. Вчитель перевірив роботу, будь ласка, ознайомся з оцінкою. Підсумковий тест був специфічним. Для вас ми підготували не тільки запитання, а ще й перелік чого? Перелік спеціальних коротких відео, які б узагальнили всі ті навички, які ви отримали протягом модуля. І сьогодні, для того, щоб вам було зручніше, ми вам вибірку, список відтворення із таких навчальних відео тривалістю 2-3 хвилини передаємо в повне користування. Ви бачите, що на моєму екрані, і я теж працюю тільки з телефоном, адже і підсумки треба саме так підбивати, в режимі викладача є об'єкт, який називається чернетка. Саме зараз ви зможете у прямому ефірі отримати в довідкові матеріали такі інформаційні ресурси. Просимо, вони відкриті, використовуйте їх вільно для себе, для того, щоб пояснити колезі. Отже, як працює чернетка і чи пам'ятаєте ви, що викладач не обов'язково тут і зараз має призначати роботу, вправу, тему уроку, самостійну роботу, він може запідготувати чернетку, а тоді в потрібний момент часу активувати чи завантажити. Отже, базовий рівень список відтворення. Ми з вами вчилися, що можна вкладати файл, а можна вкладати посилання. І це посилання є якраз тим, яке відкриє для вас ось такий список відтворення, як я і казала, чітке узагальнення, як налаштувати переклад у сторінках при роботі із мобільним пристроєм, як додати мітку в нотатку Google Keep, як отримати посилання, щоб когось запросити на відеозустрічі, як демонструвати екран, як організувати консультацію через приватні коментарі в режимі студента, як додати, змінити файл, отут якраз інструкція на копію кожному і синхронізацію облікових записів, і, звісно, що послідовність дій, щоб така копія для кожного відбулася. Отже, для того, щоб відбувся такий міні-маленький урочистий момент, я відкриваю наш Google Class і в прямому ефірі направляю для вас такі матеріали, що ви тепер і маєте отримати. Отже, відкриваю демонстрацію, активую кнопку «Опублікувати», яка знаходиться у мене праворуч угорі, і така інформація піде у курси. Відразу три курси, ви бачите, обрані у переліку, а далі поступово така інформація потрапить і для інших груп. Нагадую, що у нашому курсі брали участь 39 віртуальних класів, де ви і навчалися разом із нами. Ось так, тепер у переліку довідкових матеріалів ви зможете знайти список відтворення із такими навчальними відео, а також протягом навчання були доступними для вас сайт супроводу, Google офіційний довідник. Можливо, ви ще його не використовували, то спробуйте відкрити. Ось support.google.com, те, про що ми говорили, і будь-який цифровий інструмент в систематизованих матеріалах, щодо використання яких ви маєте потребу, у вас під рукою. Будь ласка, відкривайте безпосередньо із нашого Google класу або зробіть собі нотатку. Пам'ятайте, що є ще спеціальний центр безпеки, адже потрібно розуміти, як бути захищеними в цифровому світі і які має параметри конфіденційності та безпеки кожен цифровий інструмент. І, звісно, що завершити нашу сьогоднішню зустріч я маю тим, як отримати сертифікат. Ви успішні випускники.
Я підбила підсумки за допомогою мобільного пристрою, а для того, щоб вам було краще видно, переключусь на використання комп'ютера і веб-переглядача Google Chrome. Чому я це зроблю? Адже це наш наступний рівень. Прошу, увага! Демонструвати основні рекомендації мені допоможе знайомий інструмент Google Keep. Прошу, нотатка з міткою «Цифрові інструменти Google для освіти» містить повністю той перелік рекомендацій, які ви на сьогодні і очікували. Мітку ви бачите у лівому нижньому куті, ви навчились їх створювати і між ними переключатись, а тепер рекомендації. Коли будуть підбиті остаточні підсумки? І це чітке визначення дати 8 серпня. Чому? Бо не всі учасники здали роботи. У нас є ситуації, і це наша з вами домовленість, що ви можете будь-яке завдання, тест чи вправу допрацювати, перездати, отримати кращий результат до 23:59 7 серпня. Саме до цього часу це активний режим вашого навчання. Після того ми починаємо роботу із тим, що саме 8 числа, будь ласка, протягом доби очікуйте лист. Куди він має надійти? На ту адресу електронної скриньки, під якою ви навчаєтесь, будьте уважними. Що міститиме такий лист? Посилання на форму, в яку ви самостійно впишете дві важливі відомості. Перша – це буде прізвище, ім'я по батькові, обов'язково повністю, не в скороченому вигляді, українською мовою, без помилок. Як ви думаєте, для чого? Правильно, ви самі напишете, під якою інформацією, тобто прізвище, ім'я по батькові, вам треба виписати такий сертифікат. Отже, протягом доби 8 серпня ми очікуємо на ваші заявки. Наступна інформація також має бути відповідально вписаною до форми. Не забувайте, що потрібно правильно зазначати адресу електронної скриньки. На неї вам прийде запрошення до Google класу середнього рівня. Що передбачається опрацьовувати в середньому рівні? Ми сьогодні декілька разів звернемо увагу на ці особливості. Чи кожен зможе пройти таке навчання в разі бажання? Так, зверніть увагу, що веб-переглядач Google Chrome можна встановити як на комп'ютері, для того, щоб ефективно працювати Із налаштуваннями, організацією діяльності і покликання веде безпосередньо із наших організаційних сайтів, і керування безпекою, і налаштування тем, користувачів, і різні ситуації успіху. А ми з вами їх всі будемо розглядати через призму освітнього процесу, тобто, а як веб-переглядач за допомогою комп'ютера допоможе вам підвищити ефективність такого процесу і зекономить ваш час. І ще одне питання, яке ви вже ставили нам у коментарях, а в разі, коли у вас немає комп'ютера чи ноутбука, чи можна продовжити навчання? Так. Шановні учасники, адже і у мобільному пристрої ви також маєте цифровий інструмент, який має назву який? Google Chrome. Пам'ятайте, що у вас може бути продовжене навчання, і ви можете надсилати звіти тільки з телефона, не обов'язково шукати комп'ютер, якщо у мобільному пристрої встановлений цей веб-переглядач Google Chrome, і саме у ньому ви і продовжите виконувати завдання. Наступна важлива інформація, яку ми маємо розглянути, стосується сертифіката. Багато із вас ставлять запитання, як він буде виглядати, чи відповідає він вимогам. Приклад ви бачите на екрані. У цьому сертифікаті зазначена повна інформація відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 21 серпня 2019 року номер 800, де зазначено, як здійснюється підвищення кваліфікації і як у закладі освіти зараховуються такі сертифікати. Ви вже прочитали текст, що цей сертифікат у вас має бути схваленим методичною радою закладів і, відповідно, доданим у вашу скарбничку того, як ви підвищували кваліфікацію. Наступна інформація надзвичайно важлива для вас – це як довго виготовлятимуться такі сертифікати. Адже ми домовилися, що протягом доби 8 числа ми чекаємо на вашу заявку, щоб ви написали прізвище, ім'я та по батькові, так, як має бути вписано до сертифіката. 9 число – це наступна доба, ми використаємо для того, щоб виготовити, тобто виписати ці сертифікати в електронному вигляді і вивантажити на спеціальний спільний диск, де кожен із вас, починаючи із 10 серпня, самостійно в будь-який момент часу зможе відкрити таку спільну папку, знайти власний сертифікат і завантажити. Завантажити самостійно в будь-який момент часу. Зверніть увагу, що всім абсолютно учасникам, які успішно завершили наш базовий рівень, виконали вимоги, це 80% всіх завдань, кількість балів 12, 13, 14, 15, плюс успішний підсумковий тест. Кожен, хто ці умови виконав, гарантовано отримує цей сертифікат. Єдине, що не забудьте нам написати прізвище, як його правильно треба виписати. І ще дві додаткові організаційні відомості, які стосуються того, що прізвище, ім'я по батькові ми будемо вибирати саме із форми. Тому почекайте такий лист, обов'язково надішліть нам інформацію для того, щоб ми виписали. У вас уже з'явились запитання, а що станеться, якщо я не встигну подати свою інформацію, прізвище, ім'я по батькові у понеділок 8 числа? Нічого страшного. Будь ласка, подайте інформацію 9, 10, 11 або в будь-який інший час. Ми будемо раз на тиждень відслідковувати такі додаткові заявки і оновлювати список сертифікатів. Тому не хвилюйтесь, адже хмарне сховище і відповідні спільні ресурси є доступними завжди. І переходимо до тих, хто має бажання продовжити з нами навчатися. Для вас така інформація. Вам цікаво, що буде в подальшому? Просимо середній рівень. Як я вже зазначала раніше, в листі, який ви отримаєте за підсумками навчання, ви отримаєте запрошення для приєднання до наступного класу. Адже базовий рівень буде архівуватися, але не раніше, як з 11 числа. Чому? Нам важливо, щоб кожен із вас мав ситуацію успіху і тоді, коли йому зручно, зміг приєднатися до наступного рівня. Ці 3 доби, 8, 9 і 10 серпня, спеціально для того, щоб ви приєдналися до наступного класу, а в разі, коли у вас є якесь запитання, ви потребуєте допомоги, ви могли б скористатися нашим довідничком, нашими можливостями індивідуальних спеціальних консультацій. А що це за індивідуальні консультації? У базовому рівні ви пам'ятаєте, що є приватні коментарі.
Буде спеціальний розділ, який так і називається «Переведення» на вкладці «Завдання», де кожен із вас зможе додати текстовий приватний коментар в разі, якщо щось не відбулося так, як ви це очікуєте. Отже, ми чекатимемо на вас у наступному рівні. І завершити сьогоднішню зустріч я б хотіла такою інформацією. Пам'ятайте, що програма «Цифрові інструменти Google для освіти» на цій першій сесії не завершується. По-перше, ви можете завжди зареєструватись на наступну, і якщо щось не вдалося один раз, будь ласка, спробуйте інший місяць, іншу навчальну сесію пройти цей шлях від початку до кінця. А найважливіше, що для того, щоб вам було цікаво співпрацювати з нами протягом року, ми підготували різні заходи. В другій половині серпня очікуйте на спеціальні вебінари для викладачів і для керівників закладів освіти, де ми представимо переваги системи Google Workspace, як вона допоможе для організації інформаційного простору закладу освіти. І більше, ми будемо проводити конференції, зустрічі, онлайн-активності, ініціативи. А як дізнатись, коли і що буде відбуватись? У разі, коли ви прокрутите сторінку донизу, пам'ятайте, що заклад може отримати ще й спеціальний статус, і для цього достатньо сертифікатів і кількостей учасників навіть з базовим рівнем, тобто у вас 50% колективу отримали сертифікати базового рівня, подавайте заявку. Де її можна подати і оформити? На цьому сайті. Сайт програми «Цифрові інструменти Google для освіти», там, де ви і здійснювали результати. З 8 числа, 8 серпня, адже вже буде перший підсумок, на такому сайті буде активована спеціальна сторінка, де форма дозволить вам подати заявку на отримання такого статусу. А я маю обов'язково прокрутити інформацію головної сторінки донизу. Чому будуть навчати і яка інформація, на що максимально можна розраховувати, ця інформація вам відома. Якщо ви завершите всі три рівні, ви можете отримати сертифікат 30 годин. Проте мені дуже хочеться, щоб ви разом зі мною потихеньку добігли кінця такої сторінки. Що ми бачимо наприкінці для вас? Спеціальний інтерактивний елемент, який має назву «Новини програми. Цифрові інструменти Google для освіти». Це спеціальна стрічка новин, яку ви можете переглядати в будь-який час і, більше того, підписатися на розсилку цікавих інформаційних матеріалів. Ми будемо розповідати для вас про оновлення, які відбуваються у цифрових інструментах, А чи знаєте ви, що найближчим часом Google Meet очікує оновлення із можливістю здійснювати трансляцію прямого ефіру YouTube? Ми будемо відслідковувати такі новини, ділитися з вами і, звісно, що розповідати, а які активності відбуваються. Можливо, на часі запрошення до онлайн-конференції, де можна поділитися досвідом, а як стали в нагоді вам цифрові інструменти. Все це на головній сторінці сайту і розділ «Новини програми». Також зверніть увагу, що унизу сторінки головної нашого сайту є спеціальні ресурси, серед яких ви можете обрати зручний для вас канал для зв'язку і отримання таких новин. Отже, використовуйте різні можливості для того, щоб співпрацювати разом з нами. І нагадую, що ця програма тільки стартувала, у нас тільки початок. Протягом року запрошуємо вас продовжувати і навчатися разом з нами, і розвиватися, адже серія заходів, конференції, форуми, активності, взаємодії, ініціативи, які заплановані впродовж року, саме для того, щоб інтерес до такої програми не згасав. Дякуємо всім, хто був із нами. Використовуйте канали зв'язку із тренерами, приватні коментарі. На сьогодні наша організаційна трансляція добігла кінця.